Ти генератор вибираєш? О, в мене є тема для тебе. Зараз я тобі розкажу, як зробити так, щоб ти не наробив помилок при виборі генератора. І ми з тобою зараз поговоримо про потужність. Думаю, ти цього не знав, і це буде тобі дуже корисно. Отже, на генераторах пишуть два різних позначення потужності, але мало хто розбирається, що це взагалі таке. Отже, перше визначення – це kVA. А друге, що пишуть, це кіловати. Кіловати, надіюсь, тобі вже дуже знайомі. Ти ж платиш за електрику, надіюсь? Платиш? А, відключаю. Ну, зекономиш трошки. Отже, kVA – це так звана повна потужність. Вона включає в себе активну і реактивну потужність. Вкупі будемо мати kVA. А кіловати – це тільки активна потужність. І kVA з кіловатами співвідносяться як 100% до 80%. Отже, коли продавець каже, що я продаю тобі суперкрутий наворочений генератор, який має 10 кВт, але на ньому пише в інструкції 10 kVA, знай, тебе розводять. Насправді це тільки 8 кВт такі активної потужності, а ти споживач іменно активної потужності. Тому не дай себе здурити. Купляй генератор і вибирай його по кіловатах, коли пише оце позначення, а не kVA. І прошу добавити, деякі китайські виробники, вони відверто нас намахують, дописуючи просто цифри, щоб красиво було. Наприклад, до 7,5 кВт можуть дописати 8, а може 8,5. Ну, потужніше, значить дорожче. Не дай себе обдурити. Тому обирай генератор по кіловатах, але якщо цього показника немає, то можеш kVA помножити на 0,8. І добав, будь ласка, запас. Я рекомендую мінімум 20%. Це убереже тебе і твою техніку від різких перепадів навантаження. Підпишись на канал, постав лайк. Я думаю, це було корисно. Побачимося в наступному випуску.